Привіт всім, це їжа файного міста, з вами Юрій Шкільняк.
Андрій Турко і наш спеціально запрошений гість, людина, яку всі прекрасно знають, це ведучий, а крім того всього, волонтер, якого знають далеко поза межами Тернопільської області, Валентин Котик!
Єй! Валентин Котик.
Привіт.
Валентин на свій котик тут бігає, у нас
Я дуже давно не був у вас.
Дивіться, у нас свій котик Персик, а привели ще Валентина, бо котик сказав, вам добре безшерстні, вас багато, а мені якусь компанію.
два котика сьогодні. Чого ми з Валентином будемо тестити мівіну?
Давайте.
Взагалі, Валік дуже багато медицинської допомоги передавав на передову і взагалі нашим бійцям. Передавав мівіну колись? Мівіну так, вермішель.
Безпосередньо мівіну ні.
Швидкого приготування. Вермішель швидкого приготування.
Але так, ну це переважно були сухпайки, але щось більш-менш приблизно таке <laughs> подібне.
Ну таке.
Та.
Скажи чесно, пробував щось перед тим?
Так, дивіться.
Багато про. Я більше скажу, ми коли їздили, КВН ще був, і ми їздили в Сочі.
Угу.
Сочі.
Коли ще?
<laughs>
Ні.
Коли ще?
Коли ще? Ну, ясно.
На дачу до Олександра Маслякова.
То так, то був такий момент, коли ми десь, я думаю, тижня три їли суто мівіну.
Ага.
Дивись, ви варили її чи їли сирою?
Ні, ми їли її суху, ми її варили.
Любите хрустке, так?
Знаєш, це так, <laughs> ще там в духовку закидали, там, мівіна фарширована мівіною, знаєш.
Тобто... А правду казали, що в Сочі високі ціни були, що треба було все своє.
Дуже високі там ціни, взагалі місто дуже дороге, і ті були кошти, які нам видавалися там подобово, то вистачало якраз <laughs>
На вагон мівіни.
Взагалі, чого взяли вермішель швидкого приготування Валентина?
перекусити мівіною. Так.
Через те, що якщо у вас будуть запитання, яку вермішель, і це теж, якщо якусь
Бо вам мене не шкода.
І це теж не шкода.
певну вермішель треба передати бійцям, то щоб ви знали, яку варто передавати. Бо є, наприклад, вермішелька за 9 гривень, а є за 25 гривень.
Угу.
Ось.
Але знаєш, да.
І треба знати, яку передавати. По-перше, грами, по-друге, якість. Зараз ми смак подивимося.
Але я вам скажу, що не завжди ціна грає роль.
Так, подивимося смак якість.
Однозначно.
Тому що може бути навіть таке, що ми зараз попробуємо, і те, що дешевше, буде смачніше.
Саме тому ми і зібрались тут.
Давайте перевіримо.
Давайте пробувати.
Будемо самим стандартним чином робити, заливати окропом і пробувати отак от ложкою. Все.
Ми спеціально Валентина попросили не їсти 2 дня перед цим, щоб він був об'єктивний.
І випити мезиму. Так, ну що, друзі, ми розложили це все. <laughs> Не знаю, по вигляду відрізняється одна позиція дуже. <laughs> Так, приблизно все виглядає одинаково, але ось ця позиція дуже дивна для мене.
По кольору.
Да, по кольору, <laughs> по всьому, не знаю.
Та вона по всьому.
Зараз будемо пробувати, не знаю.
Давайте візьмемо найдорожчу, найдешевшу, просто покажемо. Ну, ніби різниця така не дуже.
Та взагалі нема.
Є різниця в величині.
По кольору, бачите?
От дивись, наприклад, навіть величина отут рева, та? От дивись. Чому вона така маленька, а тут от стільки.
Може, більше спресовано просто.
В два рази більше.
Стоп, а оця от вам по кольору нічого не відрізняється від вам?
Дуже.
Що це таке? Дальтоніки є в залі?
Слухай, може вона дуже добра.
До речі, це не факт, що вона не погана. Може, вона якась пропарена, або вже зварена,
Воно дуже добре.
Мені здається, що її взагалі зробили на 3D принтері
або... Ти
Майже всюди є
з відео.
знаєш, яка найдорожча кава?
два.
Це та, яку їсть спеціальний звірок, потім його проробляє її в себе в кишківнику. Може, це теж щось таке?
Може, це
Але бачите, що
Якась технологія.
ця звірка.
є ще різниця, от скільки в нас позицій стоїть?
7.
7. То я бачу, що тільки в двох тільки олія є.
Десь є олія, десь нема. Так.
Та як во, тут також.
Ну, дивись, тут є, в перших немає.
Ні, це суто приправа.
Це все приправи.
Там тільки. Приправки добре, заливаємо кропом і дивимося, як воно.
Дивіться, починаємо з найдешевшого варіанту.
Так, це називається біф.
Біф коштує цілих майже 9 гривень.
Чи біт?
Гривень.
Біт, вибачте, не біф.
Ні, біф, типа м'ясо.
Флавр. Торгова марка Рева.
Біф — це яловичина.
Так, яловичина.
Правильно. Юра, ти візьми, попробуй зразу. Ми так, як побратими, будемо їсти з однієї.
Так, ми... Можеш взагалі все попробувати, ми просто будемо.
Подивимося, да, засічемо час.
Ну, на 9, але пам'ятай, що це 9 гривень. Нам ніхто не доплачував. Давай тоді.
Дивись,
Я їжте.
Валік, давай твоя черга.
<laughs> Добре. Це 9 гривень, так?
Добре, добре.
9 гривень коштує.
9 гривень.
Ну, я не знаю. Я би його просто єдине, я би його саме не їв. Я б туди щось додав.
Там є. Всередині що там було? А ну, всередині тут було.
Що там було?
Ну, до речі, непогано на смак.
Там всередині купа розмаїття це.
Ну.
Ні, на смак, до речі, непогано воно.
Але нічого таке.
Ну, слухай, класика. За 9 гривень, до речі. Це дуже непогано.
Ні, вермишелька нормально.
Дивись, якщо Андрій їсть вже другу ложку, значить нормально.
Значить, він голодний.
Він не голодний. Ми його спеціально перед
Ні.
Це класична мівінка.
цим трошки... Слухай, класична мівінка.
Така студентська.
Ну.
Але я вам хочу сказати, і приправа така не занадто солена, типу,
Не така
О!
нормально.
ядрена, правда?
Ну.
Не їдрена.
Добре, переходимо до.
Друзі, <laughs> до молитви.
Так.
<laughs> Ми зараз будемо пробувати.
А воно гарне, бач, воно проросло.
Воно капець, воно руку.
Знаєте, я завжди роблю так перед цим.
Так, скороварка.
Це, знаєш, як це називається?
Торгова марка скороварка. Що там?
Про це пісні співали «Фіалка розцвіла».
Це лазанья.
Розцвіла.
Причому в якої рухаються частини макарошок.
А чого так?
Вони живі?
Бо воно просто не розмокло як слід. Може, це ми винні.
Чекай, давай тако зробимо.
Фу. Ага, ну дивись. Ну, в принципі, таке, давай може лише.
Ну, типу, є один плюс. Вона не розлетілася. <laughs> Тримається кубки.
Є один плюс, вона не втікла. Розумієш, це один плюс. Слухайте, ну і що?
Давай колупати.
Ну, я не знаю, я кажу, можливо, так виглядала інфузорія туфелька колись. Не в кадрі говорили про те, що, можливо, її треба замочувати <laughs> десь там добу одну, як м'ясо, знаєте, маринувати.
Що є? Або, да, на ніч, як до шашлику готувати це.
Дамо їй шанс.
Але насправді ми ж зараз говоримо, ми ж не пробували, може вона дійсно смачна.
Будемо пробувати чи хай ще мокне?
Давай 3 хвилини 4, давай до наступної йдемо, а потім перейдемо назад.
До наступної зустрічі.
Добре, в нас далі своя лінія.
Своя лінія.
Яка ціна, Юра, своєї лінії?
10 гривень 10 копійок.
10 гривень 10 копійок. Добре, що не 11 гривень 11 копійок.
А це, напевно, хтось, виробник, хто працював колись в Фокстроті, типу <laughs> 99-99.
Валентин, твоя черга, давайте.
Слухай, ну.
А чому 10-10?
Воно вібрало багато.
Типу, ну що це за прикол?
Воно вібрало багато води, бачиш? От як перше там води відносно так ще лишилося, а тут.
Дивись, воно мені сподобалось.
Серйозно.
Ну тут приправа набагато смачніша.
Своя лінія — це АТБ, наскільки пам'ятаю, яке нам знову ж таки не
Угу.
Угу.
платило, а могло.
Дивіться,
А могло. Але пересолено дуже.
по якості самих макарошок, ну, типу, майже одинаково, просто відрізняється смак приправи.
Ну? Угу.
Але я, певно, останню ложку зацепив.
Приправа мені не подобається.
Вона така якась, правда?
А я зацепив останню ложку таке солоне.
Має якісь такі.
Може розбавити, треба було гарно.
А до речі, це що було у нас?
Це своя лінія.
Ось це, да?
Своя лінія. Ну, ціна теж непогана, в принципі.
Угу.
Але, ну, їстивне.
Ну, бачите, тут ще по приправі, що кому заходить.
Так.
Ні, мені це більше зайшло.
Якість самої лапші?
Вони якісь однакові. Ну, чекай, зараз попробую.
Перша чи друга? Однаково.
Ну, майже одинаково.
А ну, порівняльну характеристику.
Може, просто через те, що це.
Давай зразу цю, Юра. Не?
Це трошечки краще.
Серйозно?
Чесно, краще.
Краща своя лінія, так?
По макарошках, ну, попробуй просто. Знаю, що не хочу, але робота, блін, така.
Нічого не хочу. Це мені сподобалось. Ну?
Я завжди вам казав, що у вас хороша робота, постійно їсте.
Ну, Гриць Драпак нам казав недавно, що у вас дуже важка робота.
Ну.
Угу.
Що скажеш?
Ну, насправді так, своя лінія, якість саме тіста того, воно ліпше.
Трошечки краще. Якраз на гривню, якраз на ту гривню воно трошки краще.
Добре.
Валік, тобі яка з цих двох сподобалась?
Вони майже одинакові для мене, просто приправа. Тут мені не сподобалась приправа.
Не сподобалось.
Тут якось, да, більше
Так, давайте
От вам.
яскравіший смак.
ще залишимо ту жовту.
Ще залишимо.
Перейдемо, та ще чуть-чуть. Ще хай візьме своє. Все-таки, я так думаю, що нас здивує.
Угу.
Рева. Рева мало бути. Ну, дуже схоже на Ролтон.
Дивись, це Рева, це... Ну, в нас така інформація, що виробляється на тому самому виробництві, де вироблялося Ролтон.
Реве та стогне? Угу.
Ролтон, до речі, нам сподобався минулого разу 2 роки тому.
Нам минулого разу переміг. Ми були так, з Андрієм Човганом у нас була передача. А ну.
Ну, пробуйте. Ну, слухай, такі непогані макарончики. Так виглядає нічого.
Ні, до речі,
Андрію, слухай, дуже смачно.
Валі, тобі як?
норм.
А яка з них, якщо порівняти, бо у нас сьогодні задача знати те, що ми можемо, наприклад, у нас є там 1000 гривень, хочемо закупити мівінки бійцям, щоб вони мали собі щось перекусити, просто як в додаток. Це, до речі, кльова штука, щоб закидати хлопцям, бійцям, тому що воно довго стоїть, воно в будь-яких умовах може
Так, воно легке, його
Ну, його, до речі,
зберігатися.
можна кидати.
можна їсти і сухим. Ну, я їв сухим, теж непогано.
Можна і сухим їсти, так.
Дивіться, в мене.
Слухай, так нічого.
Так, ну поки що в мене фаворит ось це.
Ну, мені також найбільше, напевно, що ця рева сподобалась тут.
Друге місце поки тут, типу, ну, але так більш-менш все.
Угу.
Вони якось ноздря в ноздрю йдуть.
Так.
Поки що Рева так. Реева.
Приправочка така, ніби супчик, як багато ще водички дуже.
Угу. Рева вже бульйон. Знаєш, вже є.
Угу.
Та, бульйон якийсь такий непогано, непогано.
Правда, смак бульйон?
Так, ну що, може мівіну і вже тоді точно
О!
Слухайте, до мене такий сомельє по мівіні, я вам скажу.
це.
Та, ні, це...
Сомельє. А це мівіна класична. Знаєш, як в нас
Це наша, так? Це, яка вже 300 років?
Ну, мівіна, мівіна, яка вже 300 років.
Мівіна саме мівіна. Тобто як ксерокс, а не копіювальний апарат,
Угу.
А хувер хувер і ризограф ризограф, так.
то мівіна мівіна. І джіп.
І джип джип. Так, до речі, як не дивно,
Минулого разу мівіна була гірша. Не гірша.
не гірше.
Не, ну не
На.
Юрій Шкільняк!
фаворит.
А ну.
Знаєте, в чому мінус? Я не думаю, що це через те, що вона довше стоїть і ми.
Зелень? Подивись, тут багато зелені.
Так, але ні, це краще набагато.
Мені тут макарони якісь.
Розварені такі вже.
Розварені макарони.
Воно якесь там.
Тоненькі якісь. Ні, мені здається, вони просто тонші тут набагато, знаєш, і вони із-за того.
Або якість самого тіста.
Так, це або борошно, або, ну.
Або ми перед цим подивилися і казали, що дивись, воно виглядало в 1,5 рази більше, там мівіна суха, ніж рева, але всього-навсього на 1 грам було важче.
Угу. Ти навіть подивись візуально, наскільки ці цільніші макарони, бачиш, вони тримаються так
Угу.
Дивись, єдине, що от бульйон, я би за нього, можливо, бал додав.
гарно, як.
Мені, ну, цей бульйон більше сподобався.
Ну.
Але з усього цього, що ми поки що їли, це для мене найгірше. Мівіна.
Так. На жаль, на жаль.
Найгірша.
Ну?
Мівіну, певне, що бійцям беріть в останню чергу.
Ні, ну в останню чергу.
Або...
А що по ціні, до речі, між ревою тою і
Юра, по чому Давайте так, зараз рева скільки коштує?
Воу!
14-17 гривень.
3 гривні?
17 гривень за мівіну давати нема чого.
А
Да, ну це реально.
Це дорого.
14 за рол, ой, за реву я би дав.
Ну, типу, ок.
Ну що, народ, будемо ризикувати вже нарешті.
Так.
Прощатися.
Слухай, я би обмив наші рецептори. Давайте, може, знаєте, що зробимо? Нашого...
Ні, давайте не обмиємо, давайте ми зальємо зараз в себе багато микулинецької води, щоб вижити, тому що у нас
Так, щоб вижити. Андрій, на тобі смачне, а мені дай то, що я люблю.
моя улюблена. Отак ось.
А в мене вже є.
Прекрасно. Друзі, а ми нагадуємо, що наші передачі можливі завдяки нашим друзям.
Ми виживаємо, до речі, так, за допомогою наших друзів.
Микулинецькі напої.
Це микулинецькі напої.
Так.
Микулинецькі напої.
Ні, пацани, реально, це.
Що?
Тобто зараз поки що топчик це рева.
Ну, типу, не вишка, але.
Поки що так. Ну що, а тепер нарешті...
Рева.
А це що?
А це найдорожче.
А це дорогий...
Да?
Чекаємо, чекаємо. Юра, давай, давай.
Це дорогий сегмент. А що, Юра, давай, давай.
Бери собі.
Давайте я перший. Ну ви мене запросили, да?
Давай, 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 нарешті.
Давайте.
Я секундомір тільки вімкну.
Ви ж. Так, добре. О, воно зараз вже <laughs> з кожної хвилини. Зараз воно подібне вже на холодець. <laughs> Типу, знаєш, якби.
А ще трошки воно буде схоже вже на заливне, а потім на шашлик.
А зараз буде мінус волонтер.
А уявляєш, воно потім заговорить мовою.
Ви знаєте, я ж пив і воду з калюжі, коли фільтри перевіряю. Вже.
Треба з фільтром було приходити.
<laughs> З фільтром для мівіни.
Не так погано все, так?
Чекай, чекай. Дивіться, вираз обличчя Валіка почав мінятися.
Я хочу, щоб ви попробували.
Добре, Юра, але не кажи зразу, давай я ще спробую, тоді на 3-4 кажемо, чи добре, чи не дуже.
Чотири. Добре.
Але я хочу з бульйончиком.
Я хочу, щоб ви попробували.
Бульйончик. Бульйончик.
Ну, це щось нестандартне.
Нестандартне, так?
Бульйон непоганий, в принципі.
Добре, добре, Юра, ще пам'ятай, 9 гривень.
Ану, ану.
На?
Але так добре пожуй.
Угу.
<laughs> Я чекаю якраз цієї реакції, тому що не все так погано, як ми говорили про те, що я казав. Ну, дуже дивно, що ну, це як спагетті якісь.
Слухай, ну це зовсім інший тип лапші.
Чувак, це взагалі?
І якщо б мені сказали, що воно коштує 50 гривень, я б сказав, ну там це така якась
<laughs> Типу, о, правда?
Народ, це реально, це смачно.
твердоцільново-зернове.
І воно таке.
Бачите, скільки ми говорили, що це дивно виглядає, воно рухається <laughs> і живе саме по собі, але воно смачне.
Дивіться, 92 пшеничне борошно з твердих сортів.
Ага.
Це з твердих сортів, друзі.
А ми грішили.
А ми грішили на нього. Скільки воно коштує?
9 гривень.
Ні, насправді, ну ок.
Вау-вау-вау.
Ок.
Правда? Дуже,
Ти знаєш,
Ну
дуже добре.
якби сюди.
це зовсім інша ніша.
Ну?
Типу, воно відрізняється взагалі від того, що.
Абсолютно, це не рамен, чи як вони там називаються.
Ні-ні. Це рамен.
Це, ну, але це зовсім інший тип.
Це зовсім інший тип.
Дивись, якби я знав, що воно таке, мені треба було приготувати вечерю, я би зробив соус, оцю штучку би запарив, дивись, додав би соусу, і в мене би вийшла якась така паста.
М? До речі, соус тут ніякий.
Це,
Просто
типу,
Соус згоден.
бульон.
А
luxury мівіна?
Що?
ну, я б нікому не казав, що це мівіна, і ніхто би не повірив, що це макарони швидкого приготування.
9 гривень? Це дуже круто.
Ну дивись, ну, по-перше, ну це дійсно тверда порода.
Ні, ну воно смачне, да.
Ой.
Ми найбільше боялися його їсти.
Твердий сорт.
Воно кльове.
Ну, єдине, що я би замінив.
Це приправу.
Угу.
Слухай, всюди тверді сорти. От, наприклад, заради цікавості, а це взагалі якась. Це Польща.
Знаєте, що ми зараз, до речі, зробимо плюс для тих, хто виготовляє цю всю вермішель. Тому що ідеальний рецепт — це взяти ось цю вермішель і додати ось цей бульйон, <laughs> і це буде просто вишка.
Ну, дивись, наприклад, в Мівіні не пише, що це є тверді сорти.
Слухай.
Значить, ну якби це були тверді сорти, вони би точно писали, причому великими літерами.
Я думаю, воно би так не.
Ну, звичайно. Ну і тут просто написано борошно.
Так, тут я щось підозрюю, що ти сам, ну воно зовсім інше. Борошно пшеничне, так. Тут і там олія така, така, така. Ну, спробуйте обов'язково. Якщо сподобається.
Да, це смачно.
Слухайте, мусите спробувати. Скоро варка торгова марка.
Скороварка.
А яке це місто, до речі?
Вермишель
Стоп. Отак мало бути. Оце найдорожче, до речі, оце чуть дешевше. А це Харків, до речі. Це Харків.
Та?
Дивись, це Харків.
Україна і це Харків.
Місто Харків. Ми пошукали інформацію про Ролтон і Реву. Ролтон – це був в'єтнамський холдинг, який на наших потужностях робив, відповідно, Ролтон.
Угу.
Під час війни вони розірвали контракт, і тут виробляється Рева, світовий бренд.
Можете також пробувати. До речі, дуже-дуже схоже.
І The Capital of Ukraine, Київ.
Ось так. Далі у нас якісь нудо. Дивись, як воно гарно виглядає. І це щось не українське точно. Тому ззаду турецька, англійська.
Так, я бачу, що і по-арабськи.
От, щось таке. І, до речі,
Є по-в'єтнамськи.
А во, це, певно, турецький. Тавук.
Це турецька мова, так, це точно.
Ага.
турецька. Давайте спробуємо. 18 гривень 30 копійок. До речі, Валентин питав тільки що, чи можна це купити. Так, це все ми купили самі відповідно.
За свої кровні.
В наших магазинах, так?
Це АТБ була Шанхай, привіт Шанхаю. Ось.
Тихо, тихо, тихо.
Угу.
Магазини, які поряд з нами. Я щось дивлюся просто на величину. <laughs> Я дивлюсь такі їсте, на величину цих макарончиків. І вони такі, мабуть, одні з найкращих, ні?
Знаєш, як мені це прозвучало? Я дивлюсь, ви такі їсте.
Їсте тут, слухай.
Їсте тут, бляха, вони такі довгі макарони. Слухай, ну це...
Ну.
Таке собі щось, ні?
Ні, чого? Мені сподобалося.
Ні, це добре, але. А, і воно має якусь трішки гостринку, да? Чую такий післясмак вже.
Турецька лапша. Зовсім інші приправи.
Зовсім нічого.
Угу.
Бачу, що тут от мені навіть попався шматочок
Отак зачерпнув з цим.
Угу.
червоного перцю.
Ну, чути післясмак
Угу.
Турецька, так?
трішки перцю. Ну, не вау, але, типу, смак.
Ну і знаєш, що тут 9 гривень, тут 18.
Візьми трошки більше бульйону. От бульйон мені сподобався.
Ну, дивіться, якщо робити співвідношення ціни,
Велика кількість цікавих спецій.
то тут є кращі позиції за дешевшу ціну, типу, чим це.
Ну, воно непогане, смачне.
Але не найгірше.
Ні, це не
Це не
Ні,
найгірше.
мівіна.
Ні, це не.
однозначно.
Да.
Але це і не найкраще, ось
Так.
Угу.
що ми хочемо сказати. Я просто серйозно скажу.
Це ми про тебе, малесенько.
Я просто зараз от...
Ми закохалися у цю другу вірмішельку.
Вона жива, вона нас чує, вона рухалась.
І рева теж дуже навіть непогано.
Так.
А уявляєш, що вона зараз сердечки почне робити тут такі маленькі?
Слухай, давай візьмемо так останнє, вона взагалі якісь грубі гроші коштує, Юра Кулик підкаже.
300 гривень.
Ну, майже.
25,40.
25 зло.
Злотий пише. Один злотий.
То у нас такий курс? Добре.
Ні, то це назва.
Ну це в Україні куплено. Це насправді в Україні. Золота курка, не гострий, віфон. Пробуємо.
Угу.
Поляки випускають отаке от чудо.
Золоті кури беруть.
Валентин Котик, перемішуй, пробуй.
Давайте.
Ми так на нього дивимося, знаєш, як на людину, яка зараз в космос буде відправлятися.
А.
Що скажеш?
Ілон Маск.
Ну, вермішель добра, а
Привіт.
Десь.
соус мені не подобається. Ну, приправа не подобається, бо вона, походу, соєва.
Соус.
Це би не їв. Плюс ціна якась дуже дивна. Можливо, це просто націнка величезна, тому що за один злотий в Польщі це теоретично можна купляти.
Ну, там є соя, здається. Ну, чую по смаку. Не люблю.
Мені макарони дуже подобаються.
Ні, макарони самі смачні, так.
Як і саме, так? І, до речі, кількість така непогана.
Угу.
Я хотів сказати, подивись, скільки з цієї пачки вийшло.
Скільки отут, а скільки, припустимо, ну, добре, навіть в Реві.
В любому. В любому.
Рева їде. Знаєш, який мінус в Реві, до речі? Маленький розмір, найменша кількість макаронів.
Ну.
От.
Так що розмір не завжди вирішує.
От подивись, яка таця вийшла, розумієш? Це півтазика.
Ну дивись, слухай, це.
Півтазика. Сюди кидаєш 3 мідії і вже можна продавати.
Щоб ви собі розуміли, Made in Vietnam, на секундочку.
Угу.
Угу. А я...
Це типу з В'єтнама новою поштою до Шестку
Фіг там, в'єтнамця
Дивись,
пожонтку
послали просто.
дуже непогана якість самих макаронів.
польська. Так, вермішелі,
Тут ще одна з найкращих.
Мені сподобалось.
та.
Вермішель дуже добре.
Угу.
Ну і подивись, це можна наїстися, це реально.
Ну скільки пише?
Слухайте, народ, але
Хочу подивитися, скільки.
Made in Vietnam, так. І... А, ні, це не злотий, це зупа номер 1 в Польщі. О.
злотий це мається на увазі золотий, а
Золотий, так.
Угу.
не
Угу.
грошова одиниця. Ну, бачиш, дійсно велика порція, але, Андрій, тобі, любителю великих порцій, дивись, в Реви є велика пачка, тут 85 грам, і вона коштує 20 гривень.
Угу. Слухай, непогано.
Розумієш?
Це найбільше з усіх, от навіть це, ну, до 70. І тут, от відповідно, теж 7, 8, а тут 80.
80.
А, я бачу, мівінка саме менше має. А ні, 59, тут теж 59.
59 грам, так.
Тобто можна взяти ще велику реву. Давайте вже сьогодні не будемо тести.
Типу, хто на дієті, той
То їсть одну
Ну так.
<laughs> меншу порцію собі.
пачечку, знаєш, а каже, мені два кусочка торта і розрізаєш пополам і кажеш.
Давайте так, робимо підсумки, і зробить сьогодні Валентин Котик, а Юра доповнить так, як так, проінструктує, інспектує.
Так як я завжди так роблю.
Чесно скажу, ну, думав, що буде гірше. Але мій топчик. Давайте тако, є дві касти тут <laughs> на цьому столі.
Дві касти.
Да.
Добре.
Це от перша каста, так.
Живі макарони.
Добре.
І це окреме. Це, ну, це взагалі не можна порівнювати, да, з цим, що ми їли.
Угу. Інший світ, так? Але краще чи гірше, чи просто інше?
Номер краще, але я би поміняв бульйон. Ну, сам смак вермішель, це зовсім інше. Ну, це не про це. Це дуже смачно. Але топ-1 це рева.
Саме рева.
Да.
Саме ревет.
Юра, тобі як?
Дивіться, ну мене приємно здивувало. Я взагалі оце от скороварка перший раз таке їм з пачки. У мене таке враження, що вони просто макаронів дали. Знаєш, оцей жовтий колір — це жовток.
Скороварка — це назва торгова марка.
Торгова марка скороварка. А називається вона Вермішель номер 2.
Угу.
Спробуйте.
Два способи. Ну, не знаю, треба.
Перший раз бачимо, насправді.
Дивіться, якщо ви дуже часто їсте вермішель швидкого приготування, то раджу вам спробувати ось цей варіант. Ну, типу, знаєте, такий вже їсиш, одне і те саме, приїлося, і таке, так, і на десерт собі бам!
Ну, тут щось новеньке, знаєш.
І ось таке.
Навіть коли ви студент, не маєте грошей, і до вас прийшли в гості якась дуже красива дівчина, і не маєте чим пригостити, і не маєте коштів, купіть цю вірмішель, якось гарно подайте, і
Тобі, Боже, сюди трішки сметанки, потім тут злити бульйон, сметанки трішки, сиру, якщо маєте, якщо не підійде, то я не знаю там.
Добре, але ціль відео
то вона вас не любить.
Так.
знати, яку ж з них варто відправляти нашим бійцям.
Я знаю, яку відправляти. Як на мене, треба відправляти оцю от реву велику, тому що вона 20 гривень, але це така порція вийде, що ти нею просто не їсишся.
Ага.
Або оцю от в'єхон, подивіться на Андрія, це найкраща реклама, ми поки говоримо, Андрій топчить. Я так підозрюю, що оператором він вже нічого не залишить.
Юра, дивись, Віфон, насправді воно є, в Тернополі випускався, ти казав, Віхонг.
Віхон, я просто забув, що воно
Але це в Тернополі випускалось, факт. Я би, мабуть, їх не відправляв. Чому? Тому що за один такий віфон можна купити три, приблизно, ну до трьох, хай буде
25.
Біфів.
округлимо, перших біфів, які, в принципі, нормальний, стандартний, або другу вермішель. Я би брав або реву, або перший біф. Тих біфів буде більше просто, але це повністю нормальна вермішелька. Єдине, що я би туди ще щось накришив, просто от.
Ну, це бачиш, <clears throat> це якраз, власне, ціль відео сказати, яке й треба брати.
Там ковбаси чи що.
Найкраще по співвідношенню ціна якість. Або, щоб не слати чогось дуже поганого.
А ну скажіть ще раз.
Мабуть, ціна якість, певне, що це рева.
20.
20.
Ні-ні.
9.
Велика 20, а ця 14.
Маленький. 14.
14.
9.
9.
9.
9.
9. Ну розумієш, просто коли ти береш 10 штук, то ти цих можеш взяти 15, а цих тільки 10.
Дивіться, але є ще один нюанс. Це довго запарюється. Ну, трішки довше, ніж ці.
Так.
Ну, знову ж таки, це той нюанс, на нулі ніхто запарювати не буде.
Їх там їдять.
Це вже будуть парити, це вже в бліндажі.
Ні, звичайно, але деколи вони <clears throat> на перших позиціях теж мають там кипяточок якийсь це, і ну, це швиденько закинув, раз-раз типу
І там є тих 5 хвилин. Може бути, може бути.
Угу.
з'їв і погнав. То, ну не знаю, ну це по співвідношенню ціна, смак, це мій фаворит тоді.
Ось так.
Скороварка.
Друзі, ви побачили, що можна купляти, як його ми їли, чи воно смачне. Так, до речі, воно смачне. Ось. Допомагайте нашим бійцям, обов'язково робіть це, робіть як Валентин Котик.
Так, не зупиняйтеся, друзі, тому що все продовжується, нічого не завершилося. І саме основне, не здавайтеся, комунікуйте, дзвоніть, питайте, що потрібно нашим військовим. Просто їм дзвоніть, підтримуйте їх моральний дух, тому що для них це дуже важливо. І дзвоніть, так.
Їм дуже потрібна наша підтримка.
І дзвоніть до дружин військових, тому що таких людей треба підтримувати. Нам всім важко, але їм найбільше.
Ми дякуємо, в свою чергу, за підтримку нас микулинецьким напоєм, тому що якби не вони, то ці програми не виходили. І дякуємо їм також за це, що вони також підтримують наших бійців.
Дякуємо.
Ну, а ми нагадаємо, що сьогодні з вами <clears throat> були їжа файного міста і наш зірковий гість, ведучий, а також волонтер з великої букви Валентин Котик.
Дякуємо вам. Також це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно!
І в Україні.
Смачно!